Тому що менталітет такий красти і красти в усіх рядах, починаючи від рядових і закінчуючи головами. Так, на жаль, нас привчили до злодійства. Привчили нас росіяни. Бо росіяни були нашими окупантами, і вони змушували українців красти. Пам'ятаємо, це давні прислів'я. Не вкрадеш, не проживеш. Вони нас привчили красти. І, на жаль, ця звичка погана, вона і до спір є притаманна. Українцям, багатьом українцям, абсолютній більшості українців. На жаль, є таке, що якщо щось лежить трошечки, то багато хто дозволяє собі взяти. Тобто це такі, така побутова злочинність. І це є основа всього того, що ми бачимо навколо всього поганого. Бо людина, яка так чиняє, вона має низьку культуру. І відповідно вона так само чиняє завжди. І коли йде на вибори, вона теж так само вчиняє, бо злодій обирає злодія. <г> Пам'ятаємо, чому у нас така влада, що люди не знають а, а, от, кандидатів? Та знають, але за них голосують. Чому? Бо злодій обирає злодія. Бо людина, яка сама звикла іноді щось собі взяти, вона допускає таку можливість, щоб і політики собі брали. Ну, не, не наші, ті, що е, наші політики їм не можна займатися корупцією, не можна красти. А оті ну, більш-менш такі симпатичні, вони нехай собі крадуть. І оці виборці радо голосують за них. Вони навіть не дивляться, виборчий бюлетень е, на яку судину не запрямовано. Їм, їм їм то однаково. Вони дивляться найрейденіше, найбагатші якісь там політичні списки, кандидати, то що із тих покидьків вони обирають якогось собі симпатичного. Там є якийсь вибір, дві або три партії, вони, вони собі за, за одного з тих покидьків голосують або за список покидьків. Ми маємо здійснити основну дію. Основна дія це виховати громадянина. Сам виходити, створити громадянина правильного громадянина з дзеркальною, не дзеркальною, а з досконалою культурою Людина, яка не подумає голосувати за того, хто є запрямований, за того, хто вчинив хоч колись державну зраду, для того, хто хоч колись здійснив корупційну дію. Навіть не подумає голосувати. Дивиться партійний список. Суперкрасива партія, там мільйони вклали в Фердобучу, але бачить, там є керівник чи заступники бачать злодій. Один раз вчинив корпусі індію. Все. Викреслюють. так само і кандат. Будь-який кандат. Може мати шоколадні фабрики, може мати всякі там клоун-шоу тощо. Бачимо, хтось злодій. Не голосуємо. Отакі мають бути громадяни. Коли ми виконуємо таких громадян, то тоді будуть мати можливість отримати владу в Україні нормальні, правильні кандидати, а не отой непотрібний шпель, що зараз керує. Тоді наші виборці будуть голосувати за нормальних людей, і ті нормальні люди зроблять нам те, що нам потрібно. Нам треба збудувати нашу державу, повернути Україну українцям. Коли такі люди будуть керувати Україною, тоді Україна стане величною державою українського народу. І ми Надзвичайно швидко, за протягом п'ять років доженемо і в ці найбідніші держави Євросоюзу. За 10 років ми б змогли і Німеччину догнати. Якщо б у нас були б такі виборці, і отака влада обрана такими виборцями. Тож у нас є велика мета. І пам'ятаємо, що всі інші, ті всі реформи, вони згодом. Але їх можуть зробити тільки. Правильні керівники, яких можуть обрати лише правильні виборці, які можуть бути сформовані лише в правильному громадянському суспільстві. Тож піднімаємо нашу культуру, панове українці.